Цікавить вступ до навчальних закладів Польщі? Тоді тебе запрошуємо на освітній тур з компанією UniverPL. Дізнатися, як і де проживають наші студенти, побачити, що себе представляє європейська освіта, поспілкуватися з представниками вузу, дізнатися про заняття і, як то кажуть, побачити все зсередини.
Як отримати стипендію та багато чого іншого від представників університетів з перших вуст.
Люблін запрошує всіх батьків та учнів, абітурієнтів та тих, хто хоче відвідати такі навчальні заклади, як Академія Вінцента Поля, Державний університет Марії Кюрі Склодовської та Люблінську політехніку.
А у Кракові ви зможете насолодитися екскурсією старим містом, відвідати такі університети, як Академія Фрича Моджевського, Краківський економічний університет та Ягеллонський університет.
Запрошуємо тебе відвідати університети та міста Польщі з восьмого по дванадцяте квітня. Ми покажемо не лише університети, а проведемо цікаві екскурсії і отримайте корисні подарунки. Подорожуйте містами Польщі та обирайте свій університет з компанією UniverPL.